Bonjour et bienvenue dans cette vidéo qui vous fera découvrir la France et les marques les plus célèbres. Привіт, друзі! В цьому подкасті ви познайомитеся з відомими французькими брендами. Я думаю, що вони вам вже відомі. І е, ви почуєте, як правильно вимовляти їх назви. Франція відома своєю культурою, історією, гастрономією, модою та мистецтвом життя. Франція також є колискою багатьох брендів, які здобули всесвітню популярність у різних сферах, таких як розкіш, краса, автомобілі, аеронавтика, енергетика та навіть телекомунікації. Ось кілька прикладів цих французьких і франкомовних брендів, які являють собою їхню гордість. Louis Vuitton – це, наскільки я розумію, найдорожчий французький бренд у світі. Він був заснований у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Louis Vuitton спеціалізується на виробах зі шкіри класу люкс, а також пропонує одяг, взуття, ювелірні вироби, парфуми та аксесуари. Louis Vuitton є символом елегантності, вишуканості та французького ноу-хау. Chanel – це другий французький бренд. Будинок Chanel, створений у тисяча дев'ятсот десятому році Коко Шанель, є іконою високої моди та парфумів. Шанель зробила революцію в жіночому стилі, запропонувавши простий, зручний і елегантний одяг, такий як костюм, маленька чорна сукня або стьобана сумка. Шанель також відома своїми парфумами номер п'ять, найбільш популярним у світі. Hermès – це третій найдорожчий французький бренд у світі. Hermès відомий своїми сумками, такими як Birkin або Kelly, і своїми шовковими шарфами. L'Oréal – це провідний косметичний бренд у світі. Він об'єднує понад тридцять косметичних засобів, засобів догляду за шкірою, парфумів і засобів догляду за волоссям. L'Oréal є лідером у дослідженнях та інноваціях у сфері краси. Orange – це провідний телекомунікаційний бренд у Франції. Він пропонує послуги стаціонарного телефону, мобільного зв'язку, інтернету, телебачення більш ніж двохсот шістдесяти мільйонам клієнтів у всьому світі. Orange визнано за якість обслуговування, інноваційність та соціальну відповідальність. Danone – це французька харчова компанія, світовий лідер у виробництві свіжих молочних продуктів, бутильованої води, дитячого та лікувального харчування. Renault – це французький виробник автомобілів, який входить до альянсу Renault, Nissan, Mitsubishi, провідної світової автомобільної групи. Renault відомий своїми інноваціями, екологічними та доступними моделями, такими як Twingo, Clio або Zoe. Michelin – це французький виробник шин. Michelin також відомий своїм гастрономічним путівником, дорожніми картами та логотипом. Dior – це французький дім високої моди, заснований у тисяча дев'ятсот сорок шостому році Крістіаном Діором, який зробив революцію в моді завдяки стилю New Look. Dior також поєднує парфуми, косметику, Ювелірні вироби та розкішні аксесуари. Ubisoft – це французький видавець відеоігр, який розробляє та розповсюджує успішні франшизи, такі як Assassin's Creed, Far Cry. Ubisoft є одним зі світових лідерів у сфері інтерактивних розваг, нараховуючи понад сорок студій по всьому світові. Air France – французька національна авіакомпанія, яка виконує рейси в понад двісті пунктів призначення по всьому світу. Air France відома своїми якісними послугами, сучасним флотом і своєю відданістю навколишньому середовищу. Cartier – це французький ювелірний і годинниковий дім, заснований у тисяча вісімсот сорок сьомому році Луї Франсуа Картьє. Cartier відомий своїми вишуканими, елегантними та престижними творіннями, такими як годинник Tank, браслет Love або намисто Panthère. Lacoste – це французький бренд одягу та аксесуарів, створений у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році тенісистом Рене Лакостом. Lacoste відомий своєю культовою сорочкою поло, прикрашеною логотипом крокодила, символом наполегливості засновника. Lacoste асоціюється з спортивним духом, повсякденним стилем і якістю. Військові бренди. Сезар – це французька артилерійська система, встановлена на вантажівці з шістьма ведучими колесами. Вона може стріляти сто п'ятдесятип'ятиміліметровими снарядами на відстань сорок два кілометри. Сезар використовується французькою армією з дві тисячі восьмого року, зокрема в Малі, Афганістані та Іраку, а також в Україні, де Сезар показала свою ефективність і дуже цінується українськими військовими. Leclerc – це основний бойовий танк французької армії, розроблений і вироблений компанією Nexter Systems, названий на честь генерала Філіп Леклер де Отлок, героя Другої світової війни. Рафаль – це французький багатоцільовий бойовий літак, оснащений ракетами повітря-повітря, повітря-земля і повітря-море. Ці бренди є лише кількома прикладами серед багатьох брендів, розроблених з участю Франції або інших франкомовних країн. Дякую, що прослухали цей подкаст. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь також на канал в Ютубі, щоб дізнатися більше про Францію та її бренди, а також про інші франкомовні країни. Бажаю миру, успіхів і до нових зустрічей!